Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський, і сьогодні нарешті ми заїхали збирати сою. Ту страшну сою, якої нема в цьому році ні в кого. Максимальна врожайність десять центнерів, це я що чув в тій зоні, де я знаходжусь, це десь квадратні там двадцять кілометрів, десять центнерів це максимум. Зараз я на полі, ось Масей Фергюсон вже стоїть, де ми фермера Ігорька вносили регулятор росту від компанії Долина. Всі силочки я залишу в описі. Бризгаємо п'ять і потім ще на другу заправку доливаємо.
Burning the bridge that keeps us. I'm healing, I'm feeling you.
Коротше, і що? Приїхали, вже обкосили ділянку, де не було обробки, контрольку. Я зараз ставлю вам ставочки, як, яка соя була там. Врожайність з контрольки зараз теж вискочить отут внизу, ви побачите. Порахувати я все це буду вже потім по вазі, коли привезем. От, е- зараз залишилось буквально пів метра, ділянки, де не бризали, покажу вам. Ось така соя на момент збирання, висота десь, ну, плюс-мінус більше там двадцяти сантиметрів. Ось така. Якось вона вижила в цих страшних умовах. Ось зерно, це десь ще пів метра. Нерівномірне достигання, отака вона страшненька, чого? Бо деяка соя лежала в сухій землі, чекала того дощу червневого, ось вона, наприклад. І тому не було рівномірності дозріву зерна. І ось такі є п'ятна зеленої. Бачите? Ось зелене, тут сухе. Ну, потрібно було робити десикацію, але чекати вже нема куди, соя вже висипається. Коротше, все, що я тут балакаю, заводимо комбайн, їдемо, косимо вже ділянку, де ми кропили.
Так, друзі, заходимо на сою, ось якраз межа, ось. Звісно, соя страшна на цей рік, ну з такими опадами і спекою краще б нічого не було. Так, друзі, ну що, доходимо ділянку, е, тут, де ми вже бризгали, соя, звісно, ну не знаю, якщо ви її тут побачите, то тут десь знаходиться соя. Ігор розстроєний ходить, я кажу, Ігорьок, ну такі погодні умови. Це, звісно, не Західна Україна, де опади, ну на Харківщині отака соя. Зараз зупиняємось, дивимось, скільки бункерів, висипаємось, зважуємо все, рахуємо, як би кажучи, врожайність. І... Але цифру врожайності ви вже зараз будете бачити. От прямо зараз. І порівняння з соєю, яка там, де без обробки. Друзі, ось зерно з необробленої ділянки. Ну, багато стрючків зелених, всього, ну, але це все із-за нерівномірності. Зараз комбайн ходить там же була, де була обробка, потім подивимось, що там. Але тут вологість, навіть при такій зеленці, десь одинадцять-десять відсотків. Плюс-мінус по вологомір показує від десяти з половиною до одинадцяти з половиною. Все одно багато землі, ну, що поробиш. Віяти все одно їй потрібно. Масей Фергюсон іде. Що по втратах, зараз подивимось. В принципі, дивлюсь, що бобики вимолачуються, якщо їх, вони тут є, ну, Так, в принципі, дивлюсь, що... Та ні, щось є, щось є. Маси нема, тому бачите, ну, комбайн іде, що тут? Маси нема. Так. Що по бобиках, що по бобиках. В принципі, втрат, зріз більш-менш, втрат нема. От. Ну, ось є одна. Ось знайшов. Ось одна. При такій масі це взагалі диво, що нема втрат. Отакий фон виходить після збирання. Ну, що, нема сої. Ось, бачите, є, звісно, місцями не вирізає, але і так жатка на всю опущена і місцями гребе комбайн, ось як отут, бачите. Місцями гребе, і тому, що рік, рік жахливий, просто-напросто ось і все. Долина, вам я передаю привіт. Хай що хочуть ті скептики, те і пишуть. Але я просто бачу, що результат це сто відсотків є і великий. Хто б що в такий рік, а ви уявіть, якщо б був рік з опадами. Ми не беремо, ну цей рік реально тридцять міліметрів опадів з моменту посіву, сіяли в сухе. Е, оця вся соя, що зелена, ось от за моєю спиною, ось бачите, це вся та соя, яка зійшла вже після опадів червневих. Тобто ви уявіть, якщо б була погода, як в минулому році, і соя б сипала тридцять, то який би був там ефект? Якщо в посуху різниця вже доволі непогана, я ще не знаю точно, бо не дивився вагу. Тому, ну, я не знаю, хто б там, будуть писати люди, що та воно не працює, воно ще щось. Ну, з Ігорем ще побалакаємо, хоча він без настрою, дуже сильно розстроєний. Ну, а що, ну, з таким врожаєм, що не будеш розстроєний. Так, друзі, ну що, віджнивували сою. Аполло, результати ви вже знаєте. Я вам вже вставочки там показував. Ну, ну на цей рік, звісно, це не ті врожаї, які всі планували, але я хочу сказати, навіть господарства, які вкладали дуже великі гроші і великі затрати в сою, отримують вісім-десять центнерів. Тому, я думаю, з такими мал- малими затратами отримати навіть п'ять – це ще більш-менш результат.
Друзі, буду завершувати відео. Ну, такий результат на цей рік. Що поробиш, опадів не було. Не пишіть тільки коментарів, що це ви вирощувати не вмієте. Ви приїдьте в наш регіон при опадах тридцять міліметрів і при спеці за п'ятдесят градусів ви спробуйте виростити тут сою по п'ятдесят центнерів, по сорок, а потім вже кажіть, що всі ми тут дурачки. Різницю по SOYLIPS ви бачили, висновки робіть. Я свій висновок вже зробив, що ефект є непоганий. Ну, все, друзі, дякую. Долина, вам привіт. Ну, вибачте, що не, різниця не тонна, <laughs> різниця якісь там два-три центнери, але все одно, я думаю, на цей рік це все одно свою роль зіграло. Потрібно ще подивитись в гарний рік, але я думаю, на наступний рік вже ніхто не захоче тут сіяти в нас сою. Все, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь, слідкуйте. Отакий поганий урожай сої на Харківщині. Що поробиш? Отака погода. Все, друзі, бувайте. Едет счастливый какой.
Конечно.
Счастливый.
Задаток за крузак везу уже.
Так, <laughs> задаток за крузак. Игорь, э, какую ты машину собираешься куплять новую? Ну, кажи.
Везу задаток за крузак новий.
А, закра... Вот там, вот там, в кузове, да?
Да, да. Везу задаток за крузак новий.
Ну, <laughs> все нормально, а що? А тут і кукуруза гарна, вон, бачите, яка.
Да, конечно, двадцать центнеров и подсолнух по десять.
А що, все нормально. Та подожди, ми на подсолнух не заїжджали, там тридцять стопудово.
А, ну да, тридцать буде.